Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні будемо спостерігати за одним з найкращих героїв патчу, за Lone Druid. Це мій сигнатурний герой, я знаю, що ви скучили за цією фразою, але тут я вам покажу дещо. У мене чотириста ігор на цьому герої, п'ятдесят п'ять відсотків winrate, останню свою гру в патчі, ну, в принципі, ось це три віни у мене було в новому патчі, і тут одну програв. Але там ту гру на будь-якому герої неможливо було виграти, там мене така команда попалась, що хай йому грець. Тим не менш, спостерігати ми будемо за Койквою, це один з небагатьох людей, котрі дуже добре грають на Lone Druid і у котрого можна чомусь повчитися на цьому герої. І почнемо з його стартового закупу. Стартовий закуп у нього виглядає ось так. Типу він закупає гілочки на всі гроші на своєму мейн-герої і закупляє гілочки ще на сумоні. Для тих, хто не розуміє, чому саме гілочки. Тут доволі таки все просто. Його сумон зараз це універсальний герой. Ну як, як універсальний герой сумон. Ось так навіть треба сказати. Тобто у нього є стати, і чим більше у нього статів, тим більше у нього, відповідно, демеджа. Тому він саме це робить. Чи можна змінити якось закуп і взяти там умовно цирклетку на Wraith Band якийсь, чи щось на кшталт цього? Ну, я думаю, що ні. Тому що е, в цілому я змінював на цирклетку закуп, ти втрачаєш е, один до статів, е, тому що тобі не вистачає грошей. Ну, типу, якщо подивитися, цирклетка коштує сто п'ятдесят п'ять, е, вона дає плюс два до всіх статів. Правильно? Правильно. А за ці ж гроші ти можеш взяти три гілочки, і а, у тебе сто п'ятдесят гривень ти за це витратиш, тобто ти сто відсотків втрачаєш один до статів та ще й переплачуєш п'ять е, карбованців за це. Типу, на що це робити, не дуже зрозуміло. Тому, відповідно, він м, ось таким чином купляє. Єдине, що там треба буде в мікроплані викладати потім е, ці гілочки якось намагатися. Це трохи геморойно, але тим не менш, е, ну, можна, якщо заморочитись, якщо е, в мікроплані все нормально, можна це спокійнесенько робити. До речі, вони тут нападають на е, котла цього, не вдається його вбити на лінії. Я дуже щасливий, до речі, також, що Худвінк потроху повертається на лінію. Мені завжди приємно з цим героєм було стояти на офлейні. Ну, тут він на сейфлейні стоїть на lone druid з, з цим персонажем, але тим не менш, найчастіше її беруть все ж таки на четвірку. Бачимо також, що він качає на другому левелі собі другий спел, ну це очевидно, і приносить собі на перші гроші Bladestone. Щодо Bladestone, ну я не знаю, Койква в курсі про цю фішку чи ні, скоріш всього він про це не знає. Але в цілому Bladestone треба брати і класти свого мейн-героя. Це я вам скажу, як досвідчений lone druid. А, справа тут в чому? На lone druid, на мейн-герої, ваша тичка, вона швидше проходить по ворожому кріпу або ворожому герою, неважливо куди, по, по ворожій цілі, давайте так. Відповідно, Lone Druid, твій summon, він задамажить вже по цілі, у котрої буде мінус два армора. А якщо ти покладеш Blightstone свого сумона, то твоя тичка буде проходити по цілі, у котрої немає мінус два армора. Відповідно, це працює ось так. До третього рівня це завжди актуально. З третім рівнем там вже базова швидкість атаки, вона зменшується, і відповідно вона вже стає, ну, такою ж або трохи швидшою навіть, ніж у твого мейн-героя. Це такий мікрогеніальний момент, скажімо так, про котрий я сам не знав, мені сказали, що деякі задроти Lone Druid так роблять, і це, типу, супер, супер логічно. Я почав це практикувати, особливо коли на міду стаю, і там треба за кожного кріпа боротись максимально ефективно, і це, типу, дуже сильно допомагає, тому що на перших рівнях у тебе сумон, він, ну, такий юзлесний плюс-мінус, він мало демажить. Бачимо, що приносить собі Gloves of Haste, перекладає ведмедика, і, звісно ж, на третьому левелі він не качає ведмедика. Чому він це робить? Тут все очевидно. Він хоче, щоб прокнули рути, коли він буде бити там умовного Найтсталкера, на ньому прокають рути, і після цього він вкачує сумона для того, щоб оновити на ньому кулдаун рутів, щоб не було п'яти секунд кулдауну, і щоб майже гарантовано він знову зарутив ворожого героя. Типу подвійні рути, це завжди люди так абузять на е, лондруїдику, і це абсолютно нормальна історія. Любі друзі, абсолютно нормальною історією на цьому каналі є поставити паузу і попросити вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал і написати коментар з трьох слів. Я буду щиро вам вдячний за такі дії, тому що це дуже допомагає просувати Dota два контент українською. Канал від цього відчутно росте, я думаю, ви це самі бачите своїми очима. Ну, в цілому Найтсталкер ми бачимо, що він також себе доволі непогано відчуває, але для лондруїда це, ну, очевидно, фрілінія. На Найтсталкері е, ти взагалі нічого не можеш зробити лондруїду, навіть коли у тебе з'явиться ніч якась, я не думаю, що Найтсталкер щось е, зможе протиставити е, лондруїду на лінію, навіть там з подвійним войдом за рахунок е, чакра меджика від котла. Е, тому тут для Койкви немає якихось дуже великих складнощів, але з того, що ви можете побачити, йому також доволі складно Найтсталкера вбивати, бо у нього багато армору, багато Х П, хороший дуже Х П реген, відповідно, він грає пріоритет, пріоритетно на свій фарм. На четвертому левелі він миттєво бере собі Spirit Link в два. А, до речі, я вас в якомусь з відосів дезінформував наступним чином. Я вам сказав, що коли мейновий, мейновий герой демажить будь-яку ціль, він також дає Х П сумону, тобто він лайфстілить свого сумона. Це просто ганебна дезінформація. Мейновий герой, коли він демажить ворожих героїв або кріпів, він не хілить сумона. Це важливо розуміти. До речі, він втратив... О.
Оце, якщо що, супер руїнний момент був від Койкви. Типу, дуже важливо не втрачати свого сумона. Тому що, якщо б зараз Котл ще залишив kill е, сумону Найтсталкеру, він би повністю камбекнув цю лінію. Типу, у нього було плюс триста, такий самий нетворс, як у Lone Druid, але тут навіть справа не тільки в грошах, тут справа тільки, е, ще є в тому, що за сумона ти отримуєш дуже багато експірієнса. Тому вкрай важливо контролювати ось цей момент, щоб твій сумон таким чином не загинув. В цілому ми бачимо, що за рахунок того, що Котл забрав цей kill, це не дуже критично стало. Але, е, тим не менш, е, треба більш обережнішим йому бути. Купляє собі на перші гроші Power Treads, зразу їх свічить на Агілу. Ну, це, очевидно, топ один item. Типу, ти завжди повинен так робити. Тому що П Т зараз, ну, вони тобі дає стати, дає бонус швидкість атаки. Доволі таки непогано також, що у тебе ведмедик рухається за рахунок там апу Power Treads в якомусь патчі в, в плані мувспіду, тому це абсолютний must-have. Завжди бери Power Treads на Lone Druid в будь-якій ситуації зараз. Навіть якщо граєш проти якоїсь темпларки, П Т завжди буде краще, ніж фейзи, враховуючи, що е, сумон у тебе універсал. Також бачимо, що він починає тут пушити tower. Єдине, що я з ним, напевно, не погоджуюсь, що він не качає собі. Ну, хоча, з іншого боку, і так добив tower. Е, він у нього, ведмедика він не прокачав. Зараз з, з рутами, е, з подвійними рутами, можливо, вони когось б'ють, зараз побачимо. Тут Спіріт стоїть. Поїхав. О, а, він забрав, забрав. Я спочатку подумав, що... А, він навіть зараз не качав, коли йому міси дали. Блін, ну тут Койква насправді не дограє в цій ситуації. Він повинен качати точно, коли йому Котл дав е- міси, точно повинен був качати собі ведмедика, щоб зняти ці міси. До речі, не забувайте також про цей факт. Якщо ви, е, на я вашому ведмедику є якийсь дебаф, там на кшталт місів, на кшталт там якогось е, геля Віномансера чи чогось такого, ви можете, якщо у вас є skill point, качнути цього ведмедика, і, відповідно, у тебе зразу ж зніметься будь-який дебаф, котрий є на твоєму симоні. Ну і те, що ви зараз бачите на своєму екрані, це, в принципі, реалії зараз гри на Lone Druid, тому що з Power Treads у тебе дуже хороша швидкість атаки. Ти дуже, ну, прям відчутно краще в тебе тичка. От я вам так, так навіть скажу. У тебе відчувається ось це покращення того, що е, сумон зараз універсал, ти завжди ефективно пробиваєш героїв на лінії, і я максимально кайфую від цього героя зараз. Якщо мені там не дають офлейн, я миттєво навіть на Ф П беру там lone druid на mid або lone druid на carry, тому що я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків зараз в цьому герої. Можна тільки програти, якщо у тебе там якась команда, котра відмовляється грати в доту, але ти у будь-якому випадку програєш, на якому ти герої не грав, якщо у тебе буде така е, команда. Тепер, от важливо, коли ти дивишся за грою керрі, Спостерігати за тим, де він буде фармити, його позиція на мапі. З того, зі свого досвіду гри на Lone Druid я можу сказати наступне. В принципі, найкраще те, робити те, що зараз робить Койко. Типу, йому не треба кудись там рухатись, можна в теорії телепортнутися на топ, щоб забрати tower. Але тут стоїть Слардар, котрий фріфармить. Ти, типу, якщо телепортуєшся на топ, ти будеш забирати фарму Слардара. Йому цей пуш тавера до одного місця, насправді, на Слардарі. Йому набагато кайфовіше дофармити свій Мідас і продовжувати стояти на лінії. А Lone Druid може спокійнесенько ось тут запушувати ось цей, ось цю лінію, не давати спушити свій safelane tower, особливо враховуючи, що удар вже не має своєї вежі. Плюс Койко купляє собі на перші гроші діфуз. Ну це взагалі повна імба, він миттєво вбиває Найтсталкера. Я сам купляю зараз майже в кожній грі собі Diffusal Blade. Ну типу, блін, айтем нереальна імба. Ти універсал, у тебе дає е, айтем стати, у тебе дуже багато демеджа за рахунок нього, у тебе є уповільнення, котре комбінується е, далі за рахунок проку м, рутів на ведмедику. Абсолютна імба. Завжди купляйте ось таким чином. О, бачили, як він зробив? Він зробив recall ведмедика до себе і сам телепортнувся на топ-лінію через портал. То він користується абузом і пішов реалізовувати свій діфуз. Ну отут він прям дуже кльово робить на Lone Druid. Він купив діфуз і він не стоїть, не фармить кріпасів, не продовжує фармити ось тут на боті. А він зразу пішов бігати по лініям за рахунок портала, за рахунок того, що вороги навряд чи очікують побачити Diffusal Blade на Lone Druid на такому таймінгу, і вони просто гинуть тут. Сталкер тут щось починає робити, тут злетів, але під ампліфаєм ти відлітаєш без будь-яких варіантів. Ну і типу все, у Найтсталкера гра знищена абсолютно. Lone Druid тут реалізував себе на сто відсотків, він спушив е, свою safelane tower, ворожий safelane tower, вибачаюсь. Ні, стоп. Ворожий offlane tower, ось, ось так правильно. Також у нього доволі непогана шводка, котра бонусно ще уповільнює ворогів і більше шкоди е, наносить. Ти плюс ману дає, що також доволі приємно. Зараз заресамонить собі ведмедика. І що, він виходить, спушив ось тут tower, спушив боті tower, на міду tower стоїть ще. Цікаво, чи буде він виходити саме на mid? А, так, бачите, він телепортується на mid, тому що тут починається якийсь teamfight, миттєво натискає Diffusal Blade на Елдер Титана. І що, і пішов далі демонтувати tower на міду. Так, рути? До речі, якби були б рути першою тичкою, він би гарантовано загинув. Хоч у нього там і двадцять стіків і весел, але все рівно ти відкисаєш без будь-яких варіантів. Прийшов на mid, забрав kill, забрав tower. Геймплей просто десять з десяти, як на мене, він зараз реалізовує свого героя. От дуже добре відчуває той момент, що його герой з Diffusal Blade, він набагато сильніший, ніж будь-який персонаж зараз на мапі. Єдине, що він по ХП ведмедика доволі таки сильно просів, у нього немає е, ресамона. Але, бачите, він зразу... А, стоп, це баг реплею чи що? Чи він телепортував ведмедика колись?
Блін, я щось не зрозумів, у нього телепорт на кулдауні на сумоні. Насправді він же ж не використовував цей телепорт. Це, можливо, якийсь або баг, або я не помітив. Ну, але тим не менш, у нього net worth сім тисяч двісті на дванадцятій хвилині, він забрав всі tier один вежі, і далі він буде продовжувати фармити. Це ідеальний геймплей на Lone Druid. Ти зробив свій максимум до там одинадцятої-дванадцятої хвилини, далі ти вже можеш дозволити фармити собі, або ж натискати якесь задимлення зі своєю командою під якийсь objective, також, я думаю, це може бути непоганий варіант. Ну і враховуючи, що він грає проти Наги Сирени, він все рівно купляє собі е, Мйолнір, ну там, або Мейлштром, побачимо, що він буде е, саме брати. Типу, поки що Mithril Hammer, але не знаю насправді, чому не Radiance. Бо, як на мене, Radiance це краща шмотка проти Наги Сирени, бо, ну, у тебе є міси дуже важливі проти цього героя, плюс е, сама шмотка, вона коштує дешевше, ніж е, той самий Мйолнір, е, доволі таки багато шкоди наносить, плюс е, проти ілюзій зараз Radiance е, діє потужніше. Багато, і, і Нага, що важливо, Нага не має ніякого контрплею проти Radiance, вона нічого не може зібрати, щоб це законтрити, ну, не тільки там якийсь Bloodthorn колись в лейтгеймі. А проти Мйолніра, ну вона може просто не бити е, цю ціль, на котру ти набафав Мйолнір. Та, в принципі, е, все по цьому буде. Тому, як на мене, Radiance кращий вибір, але, ну, побачимо, що він буде робити з цим Мейлштромом надалі. В цілому, на двадцять п'ятій хвилині тут Radiant небагато виграють вже, і Нага свій net worth отримала. Він докупив собі Мйолнір і купив собі Echo Sabre, взяв, до речі, ось цей айтем, тому що він на універсала зараз імба. Ну і плюс у нього ще є Shard. Shard це взагалі імба нереальна. Типу, Нага, вона хоч і має багато айтемів вже на такій стадії, але, ну, вона нічого не може зробити, бо вона грає проти Сардара з Шардом, Lone Druid направляє на, на неї свого ведмедика, вона ніяким чином сама не зафокусить його сумона або його мейн-героя. Шардом у нього fear і талантом, fear cooldown кожні дванадцять секунд, і плюс цей fear ще діспелить умовну сітку на твоєму сумоні, плюс цей fear ще шардовий дає attack speed, збільшує attack speed на сорок, типу айтем, ну і взагалі герой, от я на нього дивлюся, двадцять п'ята хвилина, машина просто, Echo Sabre, Mjolnir, Diffusal Blade. От що зробити цьому герою? Ну серйозно. Ти можеш якось теоретично вбити його ведмедика, хоча як це зробити, також не зрозуміло, тому що Vessel не, не діє через те, що шард дає е, dispel, там сітка також не діє, можеш завжди використати shard. Ну, що робити проти цього героя, я взагалі не розумію. А, до речі, я от збирав на Lone Druid манту якось, і чесно, мені не дуже сподобався Manta Style. От той item build, який я зараз бачу у Койкви, мені подобається трохи більше. Бо справа в тому, що е, цей Echo Sabre, ти ж можеш загрейдити його ще в гарпун, котрий стати дає, правильно? А Diffusal Blade ти ще можеш загрейдити в Disperser.
Е, котрий допоможе не уповільнювати твого героя. А, і плюс ти зараз в A O E ж disperser даєш. Тобто це A O E disperser проти Нага Сирени, наприклад, якоїсь. Ну, імба item, імба. Він догрейдив собі гарпун, побачимо, що буде далі брати собі disperser. І з цікавого, ще хочу сказати, що він залишає просто казуальний собі Bladestone. Він не бере собі якусь арбу корозії, на кшталт е, того, як треба робити на міду. Ну, на міду, зрозуміло, ти собі повинен брати арбу корозії, тому що ти там можеш напрягати ворожого мідлейнера. Але на carry позиції тобі це не обов'язково потрібно, тобі тільки Bladestone треба, щоб допомагав тобі добивати крипів спочатку, і щоб ти більш ефективніше пушив tower. Грейдити арбу корозії, ну, це, я думаю, все ж таки витрата зайвих грошей, котрі ти можеш вкласти в швидку появу Diffusal Blade. Тепер давайте поговоримо про late game цього Lone Druid, тому що зараз у нього є варіанти, де ти можеш взяти Аганім на сумоні для того, щоб у тебе сумон сам бігав без ведмедика поряд, ти можеш взяти shard на ньому. Ну, shard не є імбовим якимось на сумоні, як на мене, він є імбовим на мейні. Плюс ти можеш взяти там Аганім на своєму мейн-герої, щоб бафати свого кора, але враховуючи, що він тут єдиний кор е, з фіз демеджем, то, напевно, цього робити точно йому не треба. Також от є важливий момент, котрий ви зараз бачите. Black King Bar на сумоні. Е, треба в цей таймінг своїх айтемів вкласти обов'язково Black King Bar. Тому що бувають ігри, де ти захоплюєшся, де ти там купляєш, не знаю, кірасу, діфузал, башер якийсь, і забуваєш купити собі Black King Bar. А через це ти можеш програти дуже важливі тімфайти в лейтгеймі. Наприклад, коли ти там граєш проти інвокера, котрий тобі Blast або Торнадо дає там, або ж там проти деяких інших героїв. Ну, давайте подивимось. Зараз тімфайт, вкрай критичний тімфайт в лейтгеймі. Дисперсер, Black King Bar, герой просто мінус. Ну, у нього Black King Bar немає, щоб забачити Найтсталкера в е, його Б К Б. Але тим не менш, от Нага Сирена приходить в лейтгеймі проти цього Сумона. А це супер late game вже. Без варіантів просто відкисає герой. Тобто, якщо у тебе немає контролю на Lone Druid, вони, до речі, Radiant почали програвати цю гру якраз таки через те, що у Койхви не було Black King Bar у, тому що, ну, його Сумона просто контролили, він не міг наносити настільки багато демеджа. Він собі купив останньою швидкою е, Black King Bar, і, будь ласка, ти вже нічого не можеш зробити, тому що Симон безкарно м, демажить ворогів, і що ти будеш з цим робити? Взагалі, варіантів я не бачу. Ну а зараз ми можемо спостерігати з вами за тим, що робить ведмедик, коли він вбиває героїв і йде демонтувати ворожі тавера. От є активація там одного гліфу. Є ще удар, а, стоп, удар, до речі, немає ще одного гліфу, тому що тавера на топі м, вже нема. І з цікавого, він бере собі талант на двадцять п'ятому рівні правий.
Нагу ініціювали, вона вмерла без байбеку, ну тут що, все, награлися команда Dire. Е, по талантам давайте швидесенько ще проговорю. На двадцятому левелі ти завжди береш правий талант на мінус cooldown три форми. А от те, що він взяв на двадцять п'ятому левелі талант на мінус нуль один base attack speed, ну хоча насправді це також хороший талант, бо у тебе і так багато H P на герої і на сумоні, а те, що у тебе буде більше демеджа з цим талантом, це абсолютний факт. По демеджу ми бачимо, що він топ два damage в своїй команді і, ну окей, топ три damage в цілому в грі, тому що інвокер трошки його обігнав. Тут Earth Spirit дуже багато дамажив, враховуючи його skill build, враховуючи те, що це мідовий Earth Spirit, тому він так багато демеджа наніс. Наостанок я хочу ще проговорити про те, коли треба драфтити Lone Druid. Дивіться, як на мене, зараз Lone Druid можна драфтити абсолютно в будь-якій ситуації майже на F P. Ну я реально в цьому впевнений. Я думаю, що коли ми побачимо кваліфікацію на The International, дуже багато команд будуть або в першій стадії банити його, або якщо його не забанили, забрати його в першій стадії. Чому я гадаю, що його можна драфтити завжди, абсолютно зараз, не зважа-, не зважаючи на те, які є герої. Все просто, тому що під будь-яку ситуацію можна підлаштуватись. Ти граєш проти ілюзіоніста, ілюзіоніста ти можеш зібрати собі Мьолнір або Radiance. Граєш проти героїв на кшталт Темпларки, у котрих багато мінус армору, котрі вбивають твого сумона, ти можеш взяти Кірасу, можеш накупити бенди на своєму герою, можеш навіть бенди вкласти е, свого ведмедика, і у нього буде бозна скільки армору, він не буде вмирати. Ти граєш проти якогось Арквардена, ти можеш взяти Monkey King Bar, ти можеш його сноуболити, враховуючи те, що твій герой дуже швидко е, вбиває тавора. Варіантів безліч. У хороших руках Lone Druid є дуже потужним героєм. Тепер ще я зроблю те, що не часто кажу. Я скажу, як контролити сумона. Спочатку ви можете подумати, що Lone Druid це доволі таки складний герой в плані контролю, але я запевняю вас, що це не так. В цілому я використовую бінди на героя плюс сумона. У мене один бінд і це бінд еф три, ось цей, ось тут його можна обрати. На окремо ведмедика, у мене для цього еф чотири, еф чотири можна обрати ось тут, вибрати всіх інших істот. Або можна його окремо ще забіндити. Ну це для у мене є підконтрольні групи, ось тут Q, Y, Z. Я е, просто його обираю на Y, на всяк випадок, якщо я там буду якийсь Manta Style збирати, чи ілюзії е, підбирати, і ілюзії, відповідно, на Q і Z е, я е, контролю. Е, в принципі, більше у мене біндів ніяких немає. Тут питання практики. А, ну і, звісно, вибрати окремо свого мейн-героя, через еф один я це роблю. Е, ну, в принципі, це абсолютно база, я думаю, майже кожен так робить. Е, і в цілому вам знадобиться, ну, там, бінд загально на ведмедика плюс свого героя, окремо на героя і окремо на ведмедика. Все, більше нічого. Три бінда, те, що я там окремо їх виділяю, це тільки я там заморочився, і якщо ви там І хочете ідеально в мікроплані все контролювати, то можете е, так само зробити. Але того, що я зараз перелічив е, в плані трьох біндів, його, його більш ніж е, достатньо буде. Сподіваюсь, після перегляду цього відео ваша сторінка буде виглядати ось так, як у мене. Дякую величезне, що дивились цей відос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.